Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Citroen C чотири Cactus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном на один і два літра. На автоматі тут він представлений як робот. Дуже непогана, класна автівочка, офіційна від од-, а, ні від одного власника, вже третій власник у неї. Вся у рідному забарвленні, без Д Т П. Гарні легкосплавні диски, непогана гума. Охайний текстильний салон сірого кольору, світла стеля, все цілесеньке, дирок немає. Є електропакет на скло, на дзеркала. На скло у нас таке переднє. Є підігріви сидінь як у водія, так і у пасажира. Стан сидіння, ну, трошки брудний, але як новий. Без затертостей, без, без дирок. Повне мультикермо з підрульовими лепестками, з круїз-контролем. На великому моніторі камери у нас, на жаль, немає. Но є клімат-контроль, наш робот, ручничок, також вже встановлений газ. Стан у автівочки дуже-дуже гарний. Пробіг сто двадцять вісім тисяч, якщо не помиляюсь, кілометрів. Зараз точно, щоб вам сказати, сто двадцять чотири тисячі кілометрів в неї зараз пробіг. Офіційно було обслуговування. Кожні вісім-десять тисяч заїжджали на сервіс. Тачка гарна, класна. Приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Вона чекає вас саме тут.